Доброго дня! Сьогодні я підготувала для вас фотолекторій на тему лікарські рослини. Ще в давнину люди навчилися лікувати різні хвороби травами. Вони щиро вірили, що рослини мають чарівну силу, тому й назви давали їм гучні і промовисті – дивосил, звіробій, чистотіл, календула. Воно і справді, більшість рослин мають цілющу здатність, ростуть вони повсюди, і в лісі, і в полі, і на луках, а чимало їх ми сіємо на ланах та городах. Щоб користуватися лікарськими травами з користю, а не шкодою для здоров'я, треба добре знати їхні властивості. Тому сьогодні ми з вами переглянемо деякі лікарські рослини, притаманні нашій з вами місцевості. Кропива глуха росте у листяних і мішаних лісах. З лікувальною метою в медицині використовують віночки квіток глухої кропиви при хворобах дихальних шляхів, як кровоспинний засіб при легеневих кровотечах, при захворюваннях шкіри та золотухи. Застосовують кропиву як тонізуючий засіб при болях у грудях і шиї, а також для збудження апетиту. Корінь, настояний на спирту, тамує зубний біль. Зовнішньо застосовують для очищення шкіри від фурункулів, а також при опіках. Калина звичайна поширена майже по всій Україні. Запаси сировини значні. У науковій медицині застосовується кора калини як кровоспинний заспокійливий засіб, знижує кров'яний тиск, а плоди використовують як сечогінний і вітамінний засіб при шлункових і простудних хворобах. Барбарис звичайний росте у підліску в хвойних і мішаних лісах, на узліссях, в чагарниках, на кам'янистих схилах. У медицині використовують листи, кору й корені барбарису як засіб, що знижує кров'яний тиск і серцебиття. Вони мають також глистогінні й кровоспинні властивості. Ягоду барбарису рекомендують для збудження апетиту, тамування спраги, поліпшення роботи шлунка, зниження кров'яного тиску. Корені використовують при захворюваннях печінки. Безсмертник пісковий або цмин. Росте цмин у соснових і мішаних лісах, на галявинах, зустрічається майже по всій Україні. У медицині використовують кошики цмину як жовчогінний засіб при хворобах печінки і жовчного міхура. Квітки входять також до складу жовчогінних та інших чаїв, що застосовують для лікування хвороб сечового міхура та гастритів, а також як кровоспинний засіб. Конвалія травнева росте у світлих мішаних і листяних лісах серед чагарників. Препарати з конвалії регулюють діяльність серця, кумулятивних властивостей не мають. Препарати конвалії звичайної регулюють діяльність і підвищують тонус серця, заспокійливо діють на центральну нервову систему.
Застосовують спиртові настойки, рідше у чистому вигляді, частіше з валеріаною. Свіжа трава використовується в гомеопатії. Медунка лікарська. Росте у заростях, серед чагарників, листяних лісах, на крайньому заході України поширена в лісових і лісостепових районах, рідше в степу. В лікувальних цілях використовують листки, а то й цілу рослину, зриваючи її при корені, в червні і липні. Корені викопують восени. Застосовують як відхаркувальний засіб при астмі, бронхітах, запаленні слизової оболонки дихальних шляхів, вживають у вигляді чаю. М'ята перцева. М'ята перцева в дикому стані не росте, являє собою гібрид, одержаний від схрещування м'яти водяної з м'ятою колосковою або зеленою. У лісостепових районах України її вирощують як ефіроолійну рослину. Листя м'яти входить до складу потогінного, жовчогінного, шлункового та заспокійливих чаїв. Олія м'яти перцевої як освіжаючий та антисептичний засіб входить до складу полоскань, зубних порошків і паст. Також як зубні краплі. По дві-три каплі на шматочок вати кладуть до хворого зуба. Ромашка лікарська. В природних умовах невеликими заростями росте майже по всій території України, біля доріг, на пустирях, полях, городах, в садах і узліссях. В медицині використовують сушені квіткові кошики. Відвари використовують для полоскання рота, примочок, обмивання ран. Подорожник ланцетолистий. Росте на всій території України, в степах, на степових схилах, кам'янистостях, луках і трав'янистих місцях та серед чагарників. Препарати з листя подорожника виявляють багатосторонню терапевтичну дію: протизапальну, знеболюючу, кровоспинну, ранозагоювальну, снотворну та протиалергічну. Відвари з листя подорожника призначають при бронхітах, туберкульозі легень та інших захворюваннях дихальних шляхів. Каштан кінський. Батьківщиною кінського каштану вважається Південно-Східна Європа. Використовують кору молодих гілок, квіти та насіння. Застосовують при варикозному розширенні вен, тромбофлебітах, при атеросклерозі, при захворюваннях жовчного міхура, хронічних захворюваннях кишок та суглобному ревматизмі, нічному занімінні рук та ніг.
Акація біла. Акація біла родом із Північної Америки, акліматизована на півдні нашої країни, росте в садах, парках і уздовж доріг. Лікарською сировиною служать квіти, листя і кора молодих пагонів. Квіти заготовляють під час цвітіння. У науковій медицині використовують квіти білої акації при лікуванні захворювань нирок, сечового міхура і ниркокам'яної хвороби. Абрикос звичайний. Плодове дерево, батьківщиною якого є Середня Азія та Китай. В Україні розводять у садах, придорожніх насадженнях, лісосмугах, степових, рідше лісостепових районів. З лікувальною метою використовують плоди, насіння. Свіжі абрикоси корисно вживати при анемії, захворюваннях шкіри, слизової оболонки ротової порожнини, при трофічних виразках гомілки, при серцево-судинних захворюваннях. Сушені абрикоси, урюк і курага є джерелом добре засвоєного калію. Дітям рекомендовано абрикоси при авітамінозах. Дякую вам за увагу та будьте здорові!